Слава Ісусу Христу! Я прочитаю Євангеліє Марка, 10 розділ, 46 вірша. Марка, 10 розділ, 46 вірша. І приходять вони в Єрихон. А коли він виходив з Єрихону з учнями своїми і з безліччю народу, син Тимеїв, сліпий Вартимей, сидів при дорозі і жебрав. Почувши, що то Ісус Назарянин, він почав кричати, кажучи: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». І багато хто змушував його, щоб мовчав, але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і сказав: «Покличте його». І покликали сліпого, говорячи йому: «Будь бадьорий, встань, він кличе тебе». Він скинув з себе верхній одяг і став, і прийшов до Ісуса. Ісус, відповідаючи йому, сказав: «Що ти хочеш від мене?» Сліпий сказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». Іди, віра твоя спасла тебе. Ще нещодавно ми пам'ятаємо ті моменти вимкнення світла. І бувають такі незручні моменти, коли ця темрява, світло горить, ми чимось займаємось, але хоп, раптово вимикають світло. І для нас це така несподівана, незручна і неочікувана ситуація. Але ми розуміємо, що це повинно бути. І десь ми навпомацки шукаємо той ліхтарик або свічки з сірниками, щоб було світло в нас знову. І оці хвилина, дві, може, кого більше, менше, це така незручність для нас, це такий дискомфорт для нас, знаєте. І уявіть, будь ласка, тих людей, які зовсім нічого не можуть бачити. Не хвилину, не дві, а все своє життя. Все своє життя у них ця темрява. І ми бачимо цю історію з Вартимеєм. Вартимей, написано, син Тимея. Син Тимея. Я шукав переклади, що значення імені Тимей. І зовсім протилежні значення знайшов. Перше – це нечистий, огидний, непристойний. І виходить, що Вартимей – син нечистого. А інше значення, це з арамейського, а інше значення – це цінний і шановний. Ми нічого не знаємо про його батьків. Але якщо припустити, що Вартимей син нечистого, то ми тільки припускаємо це, що, можливо, батьківські гріхи, вони наклалися на Вартимея і в результаті чого він осліп. І ми не знаємо, де ділися його батьки, чому Вартимей жебракував. Але якщо припустити інший варіант, що Тімей – це цінний, це шановна людина, і його знало те місце, і ми можемо уявити, що Вартимей – це вже зріла людина, можливо, його батьки вже померли, і йому нікуди дітись, не було людей, які піклувались за ним, йому випадково це сталося, жебракувати, вести такий образ життя. До речі, історики кажуть, що на той момент не було такої цивілізації, стерильності, і в момент, коли народжувалась дитина, могли ще тоді занести інфекцію в незахищене око, і людина могла вже своє життя вже жити, бути сліпою з самого дитинства, з самого народження. І такі випадки дуже часті були на той момент. Ми знаємо, що Вартимей жебракував, але ж уявіть собі людина, яка жебракує. У неї нема свого житла. У неї написано, одне було це той верхній одяг. І, можливо, то сама більша, найбільша цінність була, бо там він мог покласти гроші, які йому кидали, або їжу в ту кишеню, яку йому кидали, якась залишилась. І він тим плащем мог накриватися від вітру, від дощу. Уявіть собі, людина, яка довго не миється. І цей запах розповсюджувався навколо. Він був заросший, немитий, бідував і просив милостиню, і жив від того, від тих людей залежав, хто йому що подасть. Взагалі, ці люди, наприклад, в Єрусалимі, більшість цих людей сиділи біля храму, бо туди сходились дуже багато людей, і хтось щось йому дасть, кине. В інших містах такі люди були біля синагоги, так само люди сходились, бо було багато людей. І при дорозі на вході і виході з кожного міста були такі люди. Тут написано, що ми прочитали, що Ісус проходив в Єрусалим через Єрихон. І Він вже на виході був, коли зустрів цього Вартимея. А в Єрихоні, пам'ятаєте, що відбувалося? Він там з учнями був запрошений в дом Закхея. Там теж народилася ця душа. Закхей повернувся до Бога. Закхей змінився. Це було оновлення цієї людини. І потім далі натовп який оточував Ісуса Христа, йшов з Ісусом Христом в Єрусалим. Чому вони туди йшли? Бо вони йшли на свято, на свято Пасхи. І то було велика подія. <clears throat> Хтось замислювався, як ми, зрячі, бачимо. І я можу сказати, що це дійсно дар Божий, бо Бог так створив, що ми можемо бачити. Це чудо Боже, як устроєна так людина, наше око – це зіниця, роговиця, кришталик, сітківка, зоровий нерв і м'язи ока. І промені світла фіксуються на нашу сітківку і за допомогою фоторецепторів перетворюються на електронні імпульси, а в свою чергу електронні імпульси повідомляють через цей нерв у мозок, і вже сам мозок формує ту картину, начебто той телевізор, картину, яку ми можемо бачити. Воно формується у нашому мозку. Це таке чудо, яке створив Бог. І людина сприймає 80% всієї інформації через зір. Ті, хто мають зір, це дійсно чудо Боже, це дар Божий. І таке питання. Чи ми дякуємо Богові за той зір, який нам дав Бог? Чи можемо ми сказати, що ми вдячні Богові? Ми навіть часто так буває, що не замислюємося, що таке зір. Ми користуємося ним так, як має бути, і не придаємо такого великого значення для цього. Але уявіть, що багато людей не бачать. Якщо у Вартимея запитати: Вартимей, а що ти бачиш? Знаєте, що він скаже? Темряву. Темряву вночі, темряву вдень і більше нічого. Життя не має кольорових відтінків. Людина може переміщуватись тільки навпомацки. Якщо він в своїй хаті, у нього кімната, кухня, ванна кімната, і він же довгий час знаходиться в тій кімнаті, в тих обставинах, він же навпомацки знає, що де лежить, що де знаходиться, що на кухні, що в ванні, там, де він відпочиває. І все це навпомацки. І він знає, де знаходяться ті речі, які стоять на столі. Він знає, як пройти, щоб не перечепитися, де той порожок, щоб підняти вище ногу.
А якщо ця людина опиняється в незвичайній, в новій обстановці, то для нього це знову темрява. Це така знов несподівана, неочікувана. Ця людина не зможе робити якісь рухи без якоїсь допомоги, без допомоги іншої людини. І якщо хтось з нас спробує закрити, заплющити очі, да, і щось змайструвати, то навряд чи щось добре получиться. А ще, що може найгірше, то ми можемо себе ще й травмувати. У 2020 році служба ТСН брала інтерв'ю в сім'ї, де і чоловік, і дружина незрячі. І ви знаєте, вони запитували, як їм вдавається виживати, як вони пристосувалися. І вони кажуть, та вже звикли, тяжко, але вже звикли, один одному допомагають. Але знаєте, що саме головне вони відповіли? Як ви думаєте, як ви вважаєте? Головне, щоб кожна річ лежала на своєму місці. І вона знає, хазяйка знає, де лежить той ніж, де лежить та великий посуд, де чашки. Вони знають, де воно знаходиться. І кажуть, якщо приходять родичі, допомагають, або соціальна служба, то коли вони щось роблять, наводять там порядок, там прибирають, а після них дуже важко знайти, бо вони знають, що ця річ повинна бути тут, а її нема. І вони втрачають купу часу, щоб знайти ту річ. І коли знаходять, кладуть її на те місце, щоб вже знову все налаштоване було на своєму місці. І часто людина дійсно, вона нужденна людина. І більшість країн в світі 39 мільйонів незрячих, 39 мільйонів. В Україні нема точної цифри, але від 70 тисяч до 300 тисяч. І деякі країни, утворюють захист для незрячих. Це в цьому місяці, 13 листопада, був Міжнародний день незрячих людей. І країни турбуються, це слаба частина людей, це незахищена соціальна структура, така людей.
В деяких країнах на вулицях вимощують таку брусчатку спеціально, по якій незрячий може йти, і він знає, що це по цій доріжці. Якось на звук тій тростинки він може визначити, що то та доріжка. На вулиці, якщо ми можемо зустріти людину в чорних окулярах, в темних окулярах і з білою тростинкою, то це незряча людина. Не завжди людина носить окуляри, але ж вони служать для того, щоб захистити око від тих гілок, які потрапляються на вулиці. А та тростинка може допомогти, щоб не потрапити на якісь предмети. Бувають, знаєте, на півсфери, які лежать, там клумби, бровки, або ще які предмети, або автомобіль, або ще щось. І коли ми бачимо, людина йде з паличкою, ми мали б допомогти цій людині, або перейти через дорогу, або пройти куди необхідно. Бо вони нужденні люди, і вони мають яку нужду в цій допомозі. Уявіть собі, Вартимей не мав ніякої допомоги, ніяких соціальних виплат, соціальних робітників, які приходять, але їхнє життя залежало від тих людей, які, знаєте, були милосердними, які серце, воно склонялося над тими людьми, і вони давали якісь гроші, якусь їжу їм. Когось, може, той сліпий просив, щоб провести кудись. І тоді людина витрачала свій час і проводила кудись. Ви знаєте, наше життя, наше гріховне життя без Бога, воно схоже на сліпу людину, на незрячу людину. Бо життя невіруючої людини, воно як начебто в темряві. Ми були колись в цій темряві, коли не знали Ісуса Христа. Ми не бачили, ми не були зрячими, ми не бачили Бога, ми не бачили красу цього творіння, яке Бог створив для людини. І ми ходили, блукали під цим гньотом гріха темряви. Приповісті, 4 розділ, 19 вірші написано: «Дорога безбожних, як темність, не знають, об що спіткнуться». Темність, не знають, об що спіткнуться. Єфесянам 5 розділ, 8 вірші написано: «Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтесь, як діти світла». Ми колись були такими, ми ходили в темряві, і в темряві ми жили в цьому гріхі.
І це правда, бо ми не знали Господа. В цьому гріховному темному світлі стільки зла, гріха, страждань, болю. І це без світла, без гріха. Але ж все одно, коли людина намагається щось зробити краще, начебто скинути якийсь гріх один, але залишається інший гріх, намагається стати кращим, ліпшим, щось робить для цього. Але знову він все одно знаходиться в цій темряві. І він ходить по колу, і не може знайти виходу. Не може знайти виходу, як сьогодні брат Володя казав, уже зустріч з Ісусом – це є вихід. І Ісус прийшов для того, щоб дати нам вихід. Він прийшов для того, щоб перемогти цю темряву і дати нам світло. Ісус Христос сказав, Івана 8:12, 8 розділ, 12 вірш. «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Є душі, які під тягарем темряви гріхів змучились, знесилені і не мають сили рухатись далі. І кожний рух їм вважається, що все, це кінець, це прірва. Є такі, що хочуть покінчити життя самогубством. Є такі, які намагаються щось зробити, але начебто топчуються на місці і ходять по колу. Але Ісус Христос – це є єдиний вихід. Він прийшов заради кожного з нас. Він прийшов заради тебе і мене. І Він прийшов, щоб взяти ту темряву. Він взяв наші гріхи. Він розп'яв їх там на Голгофському хресті. Він переміг цю темряву. Він переміг наші гріхи, ту власть над нами. І Ісус Христос помер, але ж Він воскрес на третій день. І це є така надія для кожного з нас. Бо Ісус Христос прийшов заради спасіння нашої безсмертної душі. Слово Боже каже, що за свої гріхи ми повинні будемо відповідати перед Ісусом Христом. За свої гріхи кожна людина зустрінеться з Господом рано чи пізно і дасть відповідь. І від цього залежить, де ми будемо проводити вічність. Там в раю Вічність з Богом, вічність, вічне світло, де буде, або в аду, де нема світла, де повністю буде темрява. Ісус Христос – це світло життя. Він прийшов заради нас. І коли ми зустрілися з Ісусом Христом, то ми маємо це світло. Христос відкриває очі, ми бачимо, куди ми можемо йти. Ми бачимо розуміння того, що говорить Слово Боже. Ми бачимо те царство, той напрямок, куди нам треба йти. І це зробив Ісус Христос. Дорогий друг, сьогодні є можливість тобі зустрітися з Ісусом Христом. Він відкриє твої очі, ти будеш бачити те світло, ти побачиш свого Спасителя. Коли Ісус Христос запросив Вартимея, каже, покличте Його. І прийшов Вартимей і каже, Ісус, чого ти хочеш? Хочу прозріти. Прозрінь. Віра твоя спасла тебе. Вартимей став зрячим. Перше, що він побачив свого Спасителя, того, хто відкрив йому очі, хто збавив його від цієї темряви, Ісуса Христа. В поїзді їхали тато з дорослим вже сином, і ті оточуючі, які сиділи поруч, вони наблюдали таку дивну картину. Той дорослий син дивився в віконце і вигукував: «Тато, дивись хмарки! Тато, дивись, які деревця!» Він показував татові, тато каже: «Так, так, синку, так. Дивись, он коровка стоїть». Тато каже: «Так, синку, так». А ті переглядаються, думають, який дивний син, якийсь, може, нездорового глузду, розуму. А тато помітив, пояснював. Каже, мій син з дитинства нічого не бачив. Ми щойно їдемо з лікарні, йому зробили операцію, і мій син тепер може бачити. Ви знаєте, наскільки це радісно, наскільки це щастя для того сина, для того тата, що їх син бачить знов, він бачить своїми очами, він розуміє ті картинки, які він бачить, ті зображення. І дійсно, ті, хто втрачають зір, втрачають ті картинки, те, що вони бачили. А ті, хто зовсім не бачать, вони уяви не мають, які це дерева, які це коровки, які це хмарки. І слава Господу, наш Господь відкриває і духовний зір. Наш Господь прийшов для того, щоб спасти нас.
<clears throat> Вартимей, почувши, що йде натовп, я думаю, він запитав, хто то. Йому кажуть, то Ісус Назарянин. І Вартимей кричить, не просто Ісус Назарянин, він не кричав так, а які слова він казав? Ісусе, син Давидів, змилуйся наді мною. Він назвав його Ісуса сином Давидова, бо в нього була віра, що прийде син Давидів, а це означає віра в Месію, який прийде, щоб спасти Ізраїля, щоб спасти душі. Прийде сам Господь Бог. У нього була така віра. І він кричав: Ісусе, син Давидів, змилуйся наді мною. Люди, які оточують, кажуть, що ти робиш? Ти просто мішаєш. Він каже, тихо будь, ну, що ти робиш? Він, розуміючи, що це така остання можливість, бо може Ісус вже не буде проходити по Єрихону, бо Він йшов в напрямок Єрусалиму. Можливо, це єдиний був шанс у Вартимея. І він знову кричав, ще гучніше кричав: Сину Давиду, змилуйся наді мною. І тоді Ісус зупинився. Він каже, покличте його. Хтось підбіг і каже такі слова: бодрися, кличе тебе. Я так думаю, Вартимея взяли, підвели до Ісуса Христа. Ісус запитує, чого ти хочеш? Якщо б зараз Ісус запитав у нас, чого ти хочеш, що б ми сказали? Вартимей, коли сидів там при дорозі, що йому давали? Саме необхідне – це давали їжу і давали гроші, за які він міг жити. Вартимей міг би сказати: Ісус, дай мені їжі, щоб я міг наїстися. Або він міг би сказати, дай мені грошей, щоб мені вистачило на все останнє життя. Але саме дорогоцінне для Вартимея – це був зір. Хочу прозріти. Вартимей кричав ще гучніше, і зараз він каже, хочу прозріти. Знаєте, що відповів Ісус? Прозрій, віра твоя спасла тебе. Ви знаєте, кожний, хто звертається до Ісуса Христа, Христос не минає його. Христос зупиняється. І тоді, коли та жінка, яка страждала 12 років, і той Іаїр, який прийшов, бо донька була хвора, Ісус йшов в напрямку його дому. І кожен, хто звертався до Ісуса Христа, Ісус зупинявся і допомагав. Ісус може зупинитися сьогодні і допомогти тобі, твоїй безсмертній душі, вийти з цього багнюки гріха, вийти з цієї темряви гріха. Ісус може допомогти тобі сьогодні. Він може зцілити твою душу. Він може дати тобі світле життя. Ісус Христос сьогодні сильний зробити це для тебе. Ісус Христос це зробив для нас, для церкви, і завдяки ньому є церква. Ми збираємось, ми прославляємо Господа, бо Він сьогодні той самий Господь. Бо Він сьогодні любить кожну душу, бо заради кожної душі Він прийшов у цей світ. Йому слава вічна. Амінь.